Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Хочу вам показати, що в мене відбувається із черешнею. Я таке бачу вперше. Можливо, у нас на каналі є фахівці, фахівці цієї справи, які дадуть пораду, я так хвилююся, тому що вчора ввечері у нас стала черешня розкривати квітку по новій, там вже де мало скидати цвіт, тому що вона вже давно відцвіла. І ось такий став із білого рожевий, рожевий колір. Тобто не з білого, а воно вже було сухе. Зараз я покажу. Вона була, це низ, це таке знизу. Так як вона знизу перше стала квітнути. Ой, верх потім став. Так, дуже гарно вона цвіла. Де-не-де літала бджілка, не дуже так масово, але трохи є запиляного. Ось тут такі черешні, і раптом стало таке відбуватися. Що це значить? Що це може бути з цим деревом? Обробки робили всі вчасно, по схемі, так як має бути. За садком ми дбаємо, доглядаємо. Він у нас не занедбаний, але з таким зустрічаємося вперше. Чоловік також в шоці, каже, я такого не бачив, скільки живу, і я такого не бачила. Багато років маю справу з деревами. І щоб таке було. Це в нас в неділю був такий потужний заморозок. Після того ще були, але такі невеликі, не, не було вже видно помітно по деревам. А в неділю в нас з неділі на понеділок листя було повністю мерзле, висіло. Можливо, ці температури, такі перепади, оці заморозки, можливо, це таке дало. А можливо і ні, можливо, потрібна якась обробка цьому дереву, щось зробити йому, щось від стресу, чи що там йому дати, не знаю. Можливо, щепа щось відбиває. Це таке, я не, я ж кажу, я не такий крепкий фахівець, знаємо, як доглядати. В нас не одна черешня, зараз прийдемо, подивимося, що з тими, бо так, як не одне, то друге потрібно рятувати. У нас різні черешні. Оце вишня так цвіте. Ось тут йде червонобока. Отакий цвіт. І там був. Цвіла гарно. Та сама перша зацвіла. Ні, перша в нас китаївські чорні. Є не одне дерево, дуже смачна черешня. Ось так. Тут уже видно гарно також ягідки. І видно, що цвіт біленький, такий, як має бути. Ну, в нас і та була сильно померзла. Тут іде одне, а там друга. Ще є жовті. Начебто тут все так, як має бути.
Може, ще в кого таке? Пишіть в коментарях, будемо разом думати. Можливо, нам дадуть пораду, як врятувати це дерево. Яблунь в цьому році не буде, десь цвіт де-не-де. Того року вони дуже гарно, рясно цвіли. Було багато яблук, але дуже сильно сипалися із-за цієї спеки. Ось так. Це жовта. Ну, тут, тут також все, все поки що. Мені дуже шкода цього. Це черешня гігант цього дерева, якщо з ним, не дай Бог, щось не так. Дуже величезна черешня, кісточка така маленька-маленька. Я неодноразово вже її показувала. Як бачите, по всьому дереву ось таке відбувається. По новій відкривається цвіт. Тут уже ягідки зелені висять. Ну, у нас погодою то сонце пече таке, що не знаєш, куди дітися, то морози. Можливо, і це вплинуло на дерево. Але ж хіба таке перший рік? Таке не вперше. Ось. Вона по новій зацвіла. Просто відкрився цвіт, і він такий, начебто персик цвіте. А тут черешні. Ось таке. І він відкривається. Ось яка квітка відкрилася. Там черешенька видно. Наперед дякую за ваші поради. Вона неодноразово попадала під заморозки, були морози і крепші. Так, цвіт скидало, замерзало, але такого не знаю. Не знаю, що думати. Ну, ось таке воно гарне, велике, потужне дерево. Не пам'ятаю, в якому році садила, давно дуже. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу, дякую всім за поради. На все добре. До зустрічі. Головне, бережіть себе.